Всім доброго дня! Сьогодні в нас відео про метельчасту гортензію, яка називається Вімс Ред. Ну і заразом уже і про графіті, бо вони тут разом і цвітуть.
Цвітуть.
Сьогодні ми у Тані в її красивому подвір'ї. І от, Танечка, як ти...
Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, уже вона в повній красі у нас стоїть, набирає червоний колір. Що хотіла, на подвір'ї вона в мене вже росте шість років. Цьому кущу шість років. Він дуже рано, плюси які його, він дуже рано зацвітає. Він починає цвісти разом із деревовидними гортензіями, які цвітуть в садку самі перші. Недолік його, як для мене, я не дуже люблю оці бабочка, такі як бабочки, оці квітки, фертильні ці цвіточки, ну це на любителя.
Фертильні, фертильні, да.
Але не можна всі ж садити одні стерильні. Фертильні дають якийсь відтінок. Тому я вирішила в цьому куточку зробити дерево. Ось у мене виросло в цьому році такий штамб, він у нас десь метр шістдесят, і буду формувати на штамбі.
Да.
Розкажемо в наступному році, що у нас з цього вийшло.
Да, я думаю, що буде дуже гарно, і він в цьому вуглу, він займе цей вугол, таке дерево буде красиве, яке розцвіте в іюні, тобто в червні, і буде дуже-дуже гарне просто.
Угу. Да, червня, да. Да. Ну, але ж за всі роки, що він у мене росте, він ніколи не був винно-красного кольору. Я не знаю, у кого він винно-красного, може ви нам напишіть, у кого він,
Да, поділіться з нами, покажіть фотографію, у кого винний колір.
він винний колір. Бо Вімс Ред, тому що у нас його нема.
Вімс Ред.
Він у нас, даже він стовідсотково.
Але то, що це Вімс Ред, сто відсотків. Да.
Це Вімс Ред стовідсотковий, і ріс він на відкритому сонці він був такий, і в полутіні також він такий. Такого кольору.
Ну і красунчик, звісно, графіті. Тут немає, ну, я, наприклад, не можу нічого сказати про цей сорт, що в ньому є якісь недоліки. В тебе є недоліки?
Нема, нема.
Нема.
Прямо стоячий, гарно окрашується. Ну, він теж не винний у нас, як заявлено, він, що буде винно-красного цвіта, кольору не був. Ну, у нас він, да, він оце третій, він третій рік він у нас.
Ну, він такий і є. Він такий, я ще тут даже ближче підійду, він такий і є. Дуже гарний.
Темно-червоний він, ну, не такий, як діамант руж кольором. Тому я б, ну, з нього підштамби зробила. Мені кажеться, дуже він буде гарно тримати, не підв'язки. Я добиваюся в своєму садочку, щоб були гортензії такого сорту, таких сортів, щоб їх було не підв'язувати. Тому що дуже багато часу. Часу треба для цього.
Да.
Сад мало уходу.
Сад мало уходу, але без гортензії ніяк.
Ні, та гортензія – це якраз квітка, яка мало, мало уходу.
<laughs> Цариця саду. Так що,
У нас в нашому регіоні вони дуже рано розцвітають, квітнуть все літо.
У нас не, так, не Сибір.
Да.
Тому для нашого регіону це гортензія просто супер. Гортензія — це суперова.
Да, рекомендуємо. Підписуйтесь на наш YouTube канал. На все буде про гортензії, вся правда про гортензії, яку некоторі скривають.
Да. А ми вам розкажемо, як ми будемо формувати. Цікаво ж подивитися, що з нього буде, з звичайного куща, як буде у нас деревце.
Да. Да. Так що дякую вам, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ставте лайки, не забувайте.